Вітаю всіх! Хочу зробити Херсонський напрямок до кінця липня. Херсонський напрямок до кінця липня. Херсонський напрямок до кінця липня. Що там нас чекає? А нас там чекає приємне. І активна розвідка. Четвірка мечів — це пауза. Четвірка жезлів. Ух ти, одні четвірки світ. Дивіться, четвірка жезлів — це як пауза. Початок якихось дій, думок, перемовин, розмов. Більше. Двійка пентаклів. Ситуація нестабільна. Тобто два варіанти як мінімум. Але четвірка жезлів мені подобається, тому що це ось є допомога, яка допомагає зробити якийсь результат, певний результат, і сила — це наші. Одразу скажу, сила — це наші максимально по пажу мечів роблять розвідку, збирають дані для результату. Десятка пентаклів — це результат 10 з 10, щоб був результат для збору цих даних, які їм потрібні. Не бачу. Сильнішої окупації не бачу, нічого страшного не відбувається. Я не знаю, з чого взяли, що Херсон буде окупований. Хто вам такий бред сказав, я вибачаюсь. Придумали самі собі. Якщо я робила, чи здають Херсонську область за мир, це питання до всієї області, а не до самого Херсону. Ви такі неуважні стали, що кошмар знову. Давайте подивлюсь Херсон. Місто Херсон до кінця липня. Окремо. От що мені видасть на місто Херсон? Тому що ви ж собі придумуєте. Ну. Допомога, приємні поїздки, <laughs> допомога на Херсон. Ой. Підтримка партнерів. Кінцеві результати не покажіть мої. Ховатись треба, обстріли, звісно, енергетику покладуть. Серйозна впливова підтримка. Довга праця над цим питанням. Працюють. А п'ятірка кубків, розпач, нерви у всіх, я розумію. Але я не бачу окупації, вибачте, наступу на вас не бачу. Чого ви собі придумали, що вас дають? Не розумію, скажу чесно.